Ашаланоры.
Друзі, всім привіт і продовжуємо далі виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Сьогодні в нас завдання Вілла Салтеріла.
Слава Синдорай.
Нажимаємо це завдання.
Выше голову.
Нажимаємо прийняти. Так, і шукаємо ту віллу. Ага, це нам вниз, от сюди бігти. Коротше, завдання знову у нас не важке. Потрібно просто від одного ен пі сі добігти до другого ен пі сі, поговорити, і все завдання у нас виконано. Я думаю, ніяких складностей не відбудеться, якщо ви будете нажимати карту періодично, коли біжите, і переглядати, в який напрямок вам потрібно. Все, на цьому якби тут ну, важкого нічого немає. Якщо є якісь запитання, будь ласка, не стісняйтеся, запитуйте, пишіть в коментарях. Буду по максимуму відповідати, якщо я сам знаю відповідь на ваше запитання. Так що от ми вже до цієї віли добігаємо. Коротше, ен пі сі знаходиться в цій башні, от в яку я біжу, да? Ну, якби, ну, ратуша, як можна там ще її називати, не знаю. Ну, коротше, сам факт, він знаходиться в цьому. Так, от ми прибігали, прибігли до цього лорда, нажимаємо завершити, і як завжди він нам дає, точніше не він, а дає додаткове завдання, коли от прибігати там від одного ен пі сі до другого.
Тьма не вечна. Справедливость восторжествует.
Тобто прибіг до одного ен пі сі, поговорив, там дало тобі мало опита, але ми відкриваємо додаткове завдання. Друзі, на цьому все. Гарного дня, всім пока.